Всім привіт! Сьогодні 7 жовтня 23-го року і хочу поділитись результатами експерименту, в якому обліталися неплідні матки, які просиділи в вулику, там, скажімо, більше місяця. Сиділи в кліточках і нарешті хочу розповісти про результати. Значить так, підсаджено було десь приблизно 10 маток у нуклеуси. Підсаджувались вони 6 і 7 вересня. Але із таким розрахунком: 6 вересня підсаджувалися матки, які були щойно витягнуті із нуклеусу, тобто із сім'ї, в якій вони сиділи у кліточках, а 8 підсаджувались матки, які були витягнуті також 6, але добу пролежали у приміщенні і потім на наступний день були підсаджені теж. Що хочу сказати. Основна маса маток, які засіяли, а вони почали сіяти, до речі, в основному дуже швидко, десь на другий, на третій день, що мене здивувало, почали відкладати трутневі яйця. Це 6 маток. І потім 4 матки, що залишилися, 3 з них не засіяло взагалі. А одна почала відкладати бджолині яйця. Ось вона була посаджена в об'єднаний нуклеус. Зараз я всі нуклеуси, там ось нуклеусний парк, ще не зібраний повністю, ну але він уже виставляється. Тут сімейки донори, які ще літом працювали. Ось сімейки донори, які працювали літом. А це я їх об'єдную. Зараз всі зсипаю, залишаю одну матку і всі до неї приєдную. 3 поверхи буде набитих бджолою. Внизу рамочки із розплодом, потім в середньому будуть малометки, і вгору поставлю в третій корпус рамочки з медом. І таких буде сімей 2-3, потім у кінці жовтня або в середині листопада, коли вже остаточно відійде бджола, ну, вони просядуть, хоча вони й будуть набиті бджолою під зав'язку, вони просядуть до десь з середини листопада. І потім по дві або по три будуть сипані разом, тому що є практика така, що вони просто або не зимують, або перезимовують, і в них залишається жменя бджоли. Це бджола, треба розуміти, нуклеусна, вона неякісна, вона недогодована, вона вирощена в холоді і, можна сказати, в голоді. Але побачимо. Догодовувати я їх не буду, будуть зимувати на тому, що є. Якщо буде мало меду, то зверху покладу потім шматок канді. Тут он і куча трутнів кордованських, і степові он трутні. Це тому що тут було одне відділення струтневіло. А ну де матку я десь бачив нещодавно. Так, тут нема, тут нема. Ну ось у неї на трьох рамочках був розплід. Я їх залишив бджолам. А он де вона лазить, ось на цій рамочці. Он. Маточка 98 лінія степова. Інбридна комбінація 344 на 344. Але просидівши місяць більше місяця <laughs> в вулику, закрита в клітоці, матка через місяць засіяла. Тобто, що можна зробити, який висновок після цього експерименту? Що матки можуть засівати, облітуватися навіть після місячної ізоляції. Але для цього їх треба сутки, добу витримати для того, щоб вони похудали, можна так би мовити, зголодніли, і щоб бджоли їх не почали знову годувати, і вони не почали відкладати трутневі яйця. Тому що, я так розумію, бджоли починають вже маток старих активно годувати, і вони просто-напросто стають трутівками. Ще, я думаю, мінус в цьому, недолік в цьому експерименті той, що я його пізно розпочав. Я думаю, хоч би ці матки, там, наприклад, народилися на початку червня, або там в 20-х числах травня, чи пролежали місяць, а потім в червні місяці, в кінці червня були підсаджені в нуклеусах, мені перед цим витримані добу без, не в вулику, а просто полежавши в кліточках, я думаю, результат би був би зовсім інший. Процент обльоту був би гарніший. Думаю, в наступному році продовжу цей експеримент в такому в новому руслі. А зараз буду збирати всі сусідні нуклеуси, там, де немає маток, погода така, що бджоли не літають, правда, вітер сильний. І буду всіх з розплодом рамочки ставити в нижній корпус. А з малометок буду бджіл струшувати, а Такі рамки, що там наполовину з медом, буду ставити в другий корпус, а повномедні в верхній. І повністю буду набивати оці три корпуси один на один стануть бджолою під зав'язку. Потім, я ж кажу, що у середині листопада ці нуклеуси будуть об'єднані ще разом, по два штуки. Тому що в минулому році я робив так само, не об'єднав, і на весну залишилося бджоли буквально отак, на трьох рамочках. Дуже сильно попросідали. Матки збереглися, але нуклеуси не стартанули. Зимували на нуклеусній бджолі, які зимували. Тому спробую їх в цьому році ще об'єднати. Ті нуклеуси, які об'єднувалися на початку серпня, в перших числах, взагалі з ними проблем немає. Вони наростилися, змінилася у них бджола, виростили покоління якісних бджіл, і тому в них взагалі немає проблеми з зимівлею. Проблема з зимівлею у тих нуклеусах, які об'єднуються вже з мого досвіду із 10-15 серпня і пізніше. Вони не встигають виростити собі велику кількість якісної повноцінної бджоли. Матки скорочують яйцекладку і не виходить. Тому треба об'єднувати. Дякую всім за увагу. Всім гарної зимівлі. Як бачимо, експеримент <laughs> можна вважати частково вдалим, але на 10%. До побачення.